Запрошую вас на наш город. Давайте порівняємо, що змінилося з приходом осені. Як ви бачите, на цих кущиках ще висять маленькі баклажани. А поблизу їхня сусідка Петрушка ще радує нас своїм смаком і ароматом. А на цих кущах на баклажані є і плід, і квітка, яка може ще встигнути стати плодом. Подивіться, якого яскравого вона ніжного фіолетового кольору. А ви знали, що баклажани інакше називають синенькі із-за їхнього кольору? А це кущики полуниці. Як ви бачите, вже починає жовкнути листя, і сама полуничка вже вкрита ось таким агроволокном, яке зберігає її від шкідників і морозів. Ну, а це рядки капусти. Врожай в цьому році знатний. Подивіться, всередині знаходиться сам качан, а навколо нього формуються ось такі листочки. Коли зривають качан капусти, ці листочки залишають, вони перегнівають і є добривом для ґрунту. А оці маленькі дірочки – це робота шкідників, маленьких комах, які таким чином живляться цією рослиною. Ну, а це плоди фізалісу. Такі ніжно-помаранчеві ліхтарики залишаються наприкінці літа і до самих заморозків на кущиках.